Вітаю вас на каналі Давай пов'яжемо. Я Svitlana і розпочинаю свій тижневий в'язовлог. Розпочинаю свій тиждень в'язання. Зараз я хочу поділитися з вами тим, що я робила на вихідних, і вже потім протягом тижня будемо з вами відслідковувати, що ж я собі запланувала, що в мене вдалося, що не вдалося. Розпочати хочу з готової роботи. Насправді у мене їх дві. Це ось ця футболка і шкарпетки захисникам я вже дов'язала. Шкарпетки у мене зараз в пралці, я їх буду прати разом з іншими речима, тому показати їх вам поки що не можу. А ось футболку я і дов'язала, і випрала, і навіть була змушена тут виправляти, тому що кіт поставив зачіпку, поки сохло, і мені довелося тут ниточку обрізати. Ось тут таке трошки наплутане, ниточку я обрізала, бачите, він витяг так сильно нитку, і потім проклала по петлях стібочки, завела новою ниточкою. Ось так потім розвела хвостики, перекрила цю таку дірочку, що у мене утворилася. На лиці це виглядає гарно. По футболці, що вам розповісти? Пряжа Люксор від Ярнарт, це 100% бавовна, здається, 125 метрів на 50 грамів. Якщо помиляюся, я підпишу. Використовувала тут три кольори. От мені цікаво, чи я залишила етикетки. Давайте перевіримо. Я залишила етикетки. Єдине, що деякий номер я не знаю. Загалом я використовувала три ось такі кольори. 1220, 1213, 1214. Кожного кольору у мене було по два мотки, тобто по 100 грамів. Тут 50-грамові моточки, так, 125 метрів, я не помилилася. Ось так виглядає етикетка. Пряжа мені сподобалася, тут бавовна гіза, і вона трошки мерсеризована, як на мене, вона має такий блиск. Якщо у Газал є аналог гіза мате, то там бавовна матова, тут же трошки є такий блиск. Зараз побачила, що ще хвостик у мене вибився на лицеву сторону, я гачком підправлю це всередину, вже пізніше потім зроблю. На футболку в мене пішло всі 300 грамів. Футболка вийшла достатньо довга, тобто тут довжина не вкорочена, це не кроп. Футболка вийшла такий повноцінний розмір М. Я примірю і на себе, і покажу вам, як вона виглядає, має вигляд на Вікторії. Саме для Віки вирішила я цю футболку і в'язати. Їй подобається розфарбування, і вона от ходить зі мною, нудиться: мама, а що мені, а що мені, бере мої речі носити, тому ось ця футболочка буде саме для неї.
Полотно вийшло, знаєте, таке достатньо цупкеньке. Я вам робила таке порівняння, є футболочки ніби як з марлі зроблені, з такого тонкого-тонкого полотна, а є футболки з більш цупкого котонового полотна. Ось ця саме виглядає як така з більш цупкого котонового полотна. Полотно насправді не товсте, ось я вам в два шари складаю. Бачите, полотно не товсте. Якщо скласти футболку, я зазвичай ось так складаю, то вона, ну, не товстенька. Я не можу сказати, що це прям така кофта-кофта. Мені в таких футболках комфортно на погоду, як у нас зараз, і наступний весь тиждень буде. Я можу таку футболку носити і під куртку, і під жакет, і, можливо, з жилеткою. В квартирі я просто хожу в такій футболці. Тож, ця готова. Якщо, не якщо, а точно будуть якісь відео на мені та на Вікторії, я вам їх тут вставлю. Задоволена, в спільнику дівчата в'яжуть. Якщо ви пропустили, можна доєднатися до спільника. Напишіть мені в інстаграм, в телеграм, і за донат можна доєднатися до спільника. Мені дуже подобається, що загалом вийшло. Давайте одразу нагадаю вам про свій ще один проєкт, який у мене на спицях. І саме цю хустку я хочу дов'язати цього тижня. Я думаю, що я її буду брати в таке своє в'язання, коли в мене є 3 хвилинки, а по вечорам буду просувати інший свій проєкт. Показую. Ось така хустинка. Тут без жодного опису я в'яжу, здається, додавання, зараз я вже роблю збавляння в кожному четвертому рядочку. В мене одна пасма була пряжі латвійського виробника, знову я забула, як називається, Дундага. Так, Дундага, Дундага. Один у мене був такий моточок, я в'язала тут більше 100 грамів, 140, здається, було 150. Тут я в'язала додавання, допоки в мене не вив'язалося, я не вив'язала половину мотка, і далі пішла ці петлі скорочувати. Буде така трикутна хустинка, скоріш за все, я її подарую мамі. Їй подобаються такі цупкі тканини, вони їй не колять, і саме на мороз, на холод це буде те, що потрібно. Тут роботи, насправді, мені здається, що на 2 вечори, якщо не на один. Тут вже йде на скорочення, петель кожен раз менше-менше, кожні 4 рядочки, ви розумієте, що це достатньо швидко будуть скорочуватися ці петлі. Тому цей кошик я собі ставлю десь прямо перед очима, і якщо є 2 хвилинки, я буду в'язати саме цю шаль. І сподіваюся, що до кінця тижня вона в мене буде готова.
Також хочу вам показати ось цю книжку. Це Стівен Кінг «Містер Мерседес». Я в інстаграм показувала, мені донька принесла цю книгу з бібліотеки, взяла для мене книжку, щоб я прочитала. Тож я розпочала. Для мене це жанр, по-перше, новий. Я не люблю жахіття, навіть в фільмах. Я люблю детективи, а тут таке поєднання. Стівена Кінга я читаю вперше. І для мене це поки що такий неоднозначний, не те що жанр, а неоднозначний автор. Я раніше дуже захоплювалася читанням п'єс. Напевно, це пішло від українських п'єс, коли нам в школі давали на читання п'єси. Мені подобалася ось ця динаміка, розповідь в ролях. Тут же не п'єса, але і не таке звичайне оповідання. Для мене ця книга як сценарій до фільму. Тут настільки детально описані приміщення, одяг, якісь події прям до секунди буквально розписані. Так, з однієї сторони, це дає тобі можливість повноцінно уявити картинку, <laughs> але і зі звичайними розповідями я уявляю картинку собі, повірте, повноцінно. Тобто з цим у мене питань немає. Тож, читаю поки що цю книжку і вам даю такий невеличкий відгук. Дочитаю, можливо, я зміню свою думку. Історія цікава, але тут не дуже цікаво, що на самому початку показали, хто вбивця, але цікаво, як розгортаються події ось цього пошуку, так, сходження сюжетних ліній детектива та цього саме вбивці. Читаю, захоплена ні, як варіант такого різноманіття може бути. І тепер давайте до моїх нових проєктів, можливо, ви вже здогадалися. Ну, по-перше, шкарпетки я завершила, тому у мене нова пара шкарпеток на спицях, і футболку я завершила, <laughs> тому у мене нова футболка на спицях. Давайте розпочнемо зі шкарпеток. Я одразу тут взяла моточок, хоч я вже пров'язала частину саме ним. І також ось ще етикетка в мене від другого мотка. І це я в'яжу шкарпетки захисникам і поєдную дві ниточки. Ось такий артісан у мене буде на носку і буде на резинці. Щось мені здається, що в мене вузька вийшла шкарпетка. Знову ж таки, я примірюю на блокатор, подивлюся, як буде по ширині. Але мені щось так на вигляд здається, що вона вийшла вузька. Зроблю розмір тоді поменше. Ниточки. Ниточки тут у мене Artisan, ось такий колір, такий ніби як сіро-блакитний, 836, у мене декілька моточків є такої пряжі. І друга ниточка це Superba Harmony, чотирьохнитка.
Ну, привіт. Етикетка зашаруділа, так? Угу. 100 грамів 400 метрів. Тут, да, я ж прочитаю. Тут Virgin Wool, значить не мериносова вовна і 25% поліамід. Колір, якщо потрібно, 006. Угу. Ти нічого не дав прочитати. Тут я вам не сказала. Зараз, бачите, забрав етикетку. Отак всі мої етикетки йдуть гуляти. Все, немає. Зараз він засуне її під диван, я потім її не дістану, поки не відсуну диван. Так, 100 грамів 420 метрів, тут склад 75 на 25. Гарна цупкенька нитка. Носочок я в'язала на спицях 2,25, продовжую в'язати на 2,5 на ось таких кругових коротунцях. Це вчора, поки я читала книжку ввечері, діти засинали, я пров'язала ось цю шкарпеточку. Я одразу розпочала і другу, тут у мене тільки носочок вив'язаний, я перейшла на основний колір. Цікаве ось тут поєднання ниточок, я дуже здивувалася, коли ось ця жовта у мене пішла, я чомусь не звернула уваги, що тут є жовте. Ось, але, ну, цікаве фарбування, як на мене, виходить тут такі просто крапочки, смужки, тут якісь такі контрастні смужки. Буде класна пара шкарпеток, але чомусь мені здається, що вузька. Хоч я тут в'яжу, набирала 68 петель, 68. На спицях 2,5, щось я дуже затягла. Забрала в кота етикетку, поки він її не затягнув, тому що я ще не зробила записи по цим шкарпеткам, щоб я потім по відео не шукала, що в мене тут за ниточка, нехай буде у мене поки що в кошику. Так, і другий мій проєкт, це початок, прям початок, зовсім початок, це футболка. Опис той же, розрахунок абсолютно той же, єдине, що я тут додаю ось такий елемент. Тут має бути ось такий дзіркавий візерунок. Я тут на початку трошки нахомутала, можливо, побачите, ось тут я пропустила один накид, потім вже коли ось цей ромбик вив'язувала, я побачила, щось там обіграла, <laughs> десь петлю не скоротила і вийшла на ту кількість петель, що мені потрібна. Давайте трошки більше пров'яжу і більш детально вам покажу цей візерунок. Захотілося мені такий елемент. Я загалом вже в'язала такі варіанти у Дропса. Дуже часто йде візерунок або по спинці, або попереду, або на рукавчиках. І я в'язала по описам Дропс такі моделі. І зараз я була на зустрічі, загалом ми були, тому що Віка зі мною була на зустрічі Київського клубу, і там дівчата в'язали також моделі з ажурною спинкою, і мені також захотілося зробити такий варіант. Тож я розпочала. До речі, кадри з зустрічі я вам вставлю далі. Покажу вам, що це за ниточка. Це ось така нитка Окінава. Я чомусь думала, що це бавовна і трошки шовку, а тут 57. Ти і цей хочеш забрати? Іди вмийся, Річі, бо в тебе брудні очі. 57 шовку, 43 бавовна. У мене ниточка була одразу в 8, в 9 складень, здається. Давай, піди гуляй. В 9 складень. Я не маю оригінального метражу, але ось мені Олександра, це мені дарувала Олександра ниточку, підписала, що орієнтовно 500 метрів на 100 грамів. Я не додавала більше тут складень, так і в'яжу в 9. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, не можна так. Дуже-дуже тоненькі ось ці ниточки, прям, ну, <laughs> я не знаю, як волосинки. Тут 9 складань, можливо, треба було взяти в 2 складення, ось ці навіть 9 складань, щоб було 18. Але я переживаю, що мені не вистачить тоді нитки. Хоч у мене є і ось такий великий моток, я вам не буду його діставати, бо я його ледь туди запхала. Ні, я заберу етикетку. Так, іди. Все, актор. Тобі достатньо. Отже, в'яжу в одну ниточку, я взяла спиці 3,25, і я вам показувала вже зразок, який я починала з цієї пряжі. Мені дуже подобається, насправді, що виходить. Я розпочинала тут в'язання на бамбукових спицях, але, подивіться, спицю взагалі не видно. Я починала це в'язання ввечері, дуже змучилася перші декілька рядів і перейшла на металеві спиці. Але ось цей момент, коли я переходила на металеві спиці, у мене почалася рядність. <laughs> Тому вчора я мала можливість пов'язати трошки при денному світлі, я перевдягла це в'язання знову на бамбукові спиці. Буду в'язати все ж таки на бамбукових. Бачите, на бамбукових виходить рівненьке, гарне, красиве полотно. Подобається мені, що виходить. Єдине, що я зразок невеличкий зв'язала, я зразок розпустила і, власне, з нього вже в'яжу, але я зразок не випрала. Я не знаю, як ця пряжа поведе себе після прання. Виходячи з того, що я люблю вільні речі, якщо буде вільненьке, прекрасно, якщо буде менше, піде для Віки, тому тут такий, знаєте, безпрограшний варіант. Довжину, я думаю, що я буду коригувати вже по ходу в'язання. Поки що в'яжу, тут я навіть ще заглиблення по горловині не вив'язала, потім буду в'язати по колу, я думаю, що піде швидше, і візерунок на спинці у мене буде не до самого кінця. Покажу вам потім. Сподіваюся, що все вийде, <laughs> і я не закину цей процес і не розпущу. Не улюблена, не найулюбленіша техніка – це візерунки, ажурні, якісь коси. По-перше, я не люблю таке носити і, відповідно, я не люблю таке в'язати. Мені підходить лицьова гладь. Але тут захотілося розбавити, це і буде більш діркаво, більш повітряно, не так жарко, тому зробила ось так. Ну і знову цей кіт. Ну, тебе забагато сьогодні.
Давайте на цьому вже все, побачимо, що у мене буде далі. Вітаю вас, друзі! Сьогодні у мене вже вівторок. Вчора я зовсім трошки пров'язала свою футболку, шкарпетки та хустку не зачіпала, тому сьогодні я вам її не покажу, там декілька рядочків буде не цікаво дивитися, а натомість покажу, що я привезла з в'язальної зустрічі нашого київського клубу. По-перше, від Світланки маю ось такі моточки, це, наскільки я пам'ятаю, це Реджія. Біленька ниточка, як варіант, можна пофарбувати або ж додати як контрастну ниточку в шкарпетки. Є над чим подумати. Поки що полежить, поки планів на цю пряжу я не маю. І також з нашого традиційного обміну я привезла ось такі ниточки. Наскільки я пам'ятаю, то і ця, і ця склад має однаковий. І це ось така нитка. Арт Зібіо, виробник Філаті, 95 бавовна і 5% еластан, 1900 метрів у 100 грамах. А тут вона у мене змотана в дві ниточки. Я одразу тут побачила футболку, кольори між собою і сполучаються гарно, і ще сюди щось додати, і буде футболка, тому що тут у мене залишки, тут їх не так багато і навряд чи вистачить мені на футболку. Цікава ниточка. Тут також в два складені. Мабуть, так. Що ти тут забув? Кіт. Іди спи. Піди поспи. Іди. Давай, в тебе життя прекрасне. Загалом, ще одна буде футболка. Ще одна буде футболка. Я подумаю, що мені сюди додати. В мене біла бавовна є. Тут еластан, чи відчувається він? Ні, не дуже відчувається. Тут різна змотка, так я бачу, тут в 4 ниточки. А, знову ти гризеш мою пряжу. 1900 метрів в 4. Треба порахувати 950, 450. Напевно, треба ще якусь ниточку одну додавати. Ну, загалом, з такої ниточки я не в'язала, спробувати хочеться.
Вітаю, друзі! Середа сьогодні 7, напевно, травня. Ви взагалі як? Важка, важка ніч сьогодні взагалі для України, для Києва. Ми всю ніч не спали. Тож маємо, що маємо, донатимо, якщо маємо на це можливість. Я свій донат зранку відправила. Давайте про хороше. Я нарешті можу показати вам ці шкарпеточки, вони в мене повністю висохли, ось так виглядають. Це блокатор 41-42 розміру, і ці шкарпетки якраз на цей блокатор. Моя щільність стала більш такою щільною, можна так сказати. Я стала в'язати більше щільно, і тому наразі ці шкарпетки у мене і щільніші, і вони вийшли вужчі, і вони вийшли на менший розмір. Щось трошки я не дов'язала, мені здається, по висоті, ось тому що насправді не такий високий пагомілок, хоч і ниточка у мене залишалася. Мені здається, що я вже дуже стомилася від цих шкарпеток, я їх дуже довго в'язала, я не люблю, коли в мене проєкти розтягуються на дуже-дуже довгий час, тому, власне, так і відбулося, напевно, з цими шкарпетками. Розмір 41-42, шкарпетки захисникам, і відправляються вони поки що чекати на запит. Вітаю вас, друзі! Сьогодні вже новий день і хочу вас запросити до перегляду відео про мій літній в'язаний гардероб. Днями я робила розбір і зняла всі-всі речі, які у мене є саме для цього періоду, саме для цього сезону. Ось так. Тому запрошую, якщо ви пропустили це відео, запрошую вас до перегляду. Днями у мене стався такий швидко процес, я нічого не знімала, коли його в'язала, тому що насправді зв'язала це за один день. Я говорю зараз про ось цю сумочку. Навіть фотографія у мене ось ця одна, і таке коротесеньке відео у мене є, я його зняла, коли Віка йшла до школи. Вікі потрібен був новий чохол, така сумочка для телефону, і, власне, за один вечір я зв'язала. Використовувала ось таку ниточку в сірому кольорі, у мене є і синій, і сірий, картопу, котон мікс в 100 грамах, тут 150 метрів, зроблено в Турції, і тут 15% поліестер і 85% це Бавовна. Я вже намагалася в'язати з цієї ниточки плечовий виріб, адже тут такий склад доволі хороший. У мене ось так от перемотані моточки, тут ще є далі, але полотно безбожно косить. Зараз я бачу, ніби є зразок. Так, якийсь тут є зразок зв'язаний. Дуже сильно косить полотно, навіть в зразку це видно, а я, коли в'язала, я вже повністю кокетку зв'язала, думала, що все виправиться, але ні. І в поворотному в'язанні косить, і в круговому, звісно, також косить. Тому я вирішила цю ниточку пускати на аксесуари. У мене її достатньо багато, тому буде багато аксесуарів. І ось таку сумочку я для Віки зв'язала. Я не знаю навіть, скільки в мене пішло, один моток не пішов. У мене був моток такий зв'язаний, змотаний з багатьох обрізаних ниток, тому що я ж кажу, що я вже починала в'язати плечовий виріб, і там, де мені було необхідно, я обривала ниточку. Сумочкою Віка задоволена, з задоволенням її носить, вона носить її, ну, менше тижня, напевно, але ниточка дуже сильно закошлатилась. Навіть зараз я попіднімала ці моточки, і я вже бачу, як пилючка тут літає. Не знаю, чи буде вам видно, у мене прямо тут такі мошки перед очима. Дуже сильно закочується, причому, знаєте, так на ганчірочку стає схожим полотно, яке вже носили. Не знаю, можливо, мені, там я в'язала в дві нитки, можливо, мені зробити більш тонше полотно буде краще і більш цупкіше в'язати, але дуже щільно я його в'язала. Не знаю, я б хотіла з цієї ниточки також ще собі якусь сумочку, можливо, також маленьку, а можливо і більшеньку, як авоську. Можливо, дійсно якусь сітку з неї зв'язати, сумку-сітку, і вона не буде так сильно закочуватися, або ж не буде це так сильно видно. Я подумаю, ця ниточка в мене лежить ось в цьому моєму кошику. Звідси щось вже переїхало, щось я вив'язала, і один пакунок, мені здається, в мене вже лежить окремо. Тож, хвалюся готовою роботою і розказала вам свої враження від роботи з цією ниточкою. Отже, основним проєктом на цьому тижні у мене була моя футболка. Моточок я вже розпочала, ось той другий маленький, я вив'язала, не буду вам діставати, тому що він поки великий, мені важко його туди класти назад. Я об'єднала свою футболку вже в коло. В'яжу, буду в'язати тепер з додаваннями по регланним лініям до підрізу. Такою родзинкою на цій футболці є ось такий візерунок на спинці. Зараз я візьму, можливо, блокнот і спробую вам його краще показати. Візерунок абсолютно в моєму стилі, він мінімалістичний.
Ось так, а ну скажіть, чи видно, боюсь щось спустити, бо ниточка в багато складень, і потім важко піднімати все назад. Отже, ось такий візерунок в мінімалістичному стилі. Це такі ромби з цікавою серединкою. Візерунок не буде йти до кінця, він буде мати завершення десь посерединці спинки, а можливо навіть до підрізу. Коли я його дов'яжу, я вже його завершу. Ще, як мінімум, один ромбик, квадратик, ромбик, це так, ромбик я пущу сюди вниз. Просувається дуже поволі, за рахунок того, що я тут маю бамбукові спиці, як бачите, полотно зливається з цим бамбуком. За рахунок того, що тут ниточка в багато складень, доводиться кожну петельку буквально перевіряти, дуже поволі, дуже акуратно в'язати. І тим паче цього тижня я не так багато мала часу на в'язання, на просування цієї футболки. Але в'яжу. Мені неймовірно подобається полотно. Тут в якихось місцях у мене була трошечки, зовсім трошечки рядність. Ось коли вже на кругове полотно перейшла, то тут взагалі петелька до петельки. Тут же трошки є навіть не рядність, а кривуватість петель, але я впевнена, що прання виправить всю цю ситуацію, тому що на звороті такої прям рядності я не бачу на виворітній стороні, знаєте, на вивороті видно рядність, коли вона є ще більше. От бачу, трошки є розтягнені петлі, але не критично. Тож продовжую працювати над цим проєктом, а ще потрошку в'яжу шкарпетки, але там просування ну зовсім-зовсім трошки. Також поза кадром сьогодні, до речі, сьогодні субота, сьогодні я розпочала один проєкт, але він поки що у мене таємний, як зрозуміти? Так, треба робити додавання. Він поки що у мене таємний, тому що це буде подарунок, я не хочу його світити зараніше. Тому його покажу вам вже, коли він буде готовий. На цьому все. Я дякую вам за перегляд, дякую, що провели цей час зі мною, і до нових зустрічей!